Про що думає та чим займається теперішня молодь? Дивіться у відеоподкасті «Молодь вражає» за підтримки ПАФ «Дністер».
Дуже велика проблема в тому, що якраз після Радянського Союзу нам завжди висвітлювали в книжках про Лесю Українку як з бідної сім'ї. І це дуже велика проблема, тому що навіть про ту саму Олену Пчілку її дуже часто згадували як просто письменницю для дітей, хоча ця жінка просто феномен, вона, окрім того, що була видавницею, видавчиною, вона була і дуже добрим ідеологом, по суті, що вона...
Видавчиною. Так.
Вітаю всіх на нашому подкасті. І сьогодні ми би хотіли висвітлити постать такої важливої особистості, яка дуже часто ховається за тіні своєї доньки, а саме про Олену Пчілку. Олена Пчілка – видатна українка, українка, яка дуже добре знала літературознавство.
Етнографинею, дослідницею, також, можна сказати, педагогинею, адже навчала власних дітей, письменницею і борчиною за права людей, за демократичні права. Одним словом, дуже цікава і багатогранна особистість, яка точно потребує висвітлення в нашому суспільстві.
Тож я би хотіла запитати Юлі, як саме проходили її дитячі роки і її тісний зв'язок з її старшим братом.
Так, тож насправді це дуже цікава тема, адже ми не усвідомлюємо, наскільки тісними були зв'язки тодішніх і родинні, і такі робочі тодішньої української інтелігенції. Ми вчимо їх поокремо, і вони в нас виглядають роздробленими. Бо, до прикладу, Олена Пчілка є прекрасним прикладом цієї української інтелігенції. Вона народилася в Гадячі, в родині Драгоманових. Це древня козацька родина, яка була на службі в Богдана Хмельницького з довгим родоводом. І це тільки по батьковій лінії, по материній лінії її матір, це Єлизавета Цяцька, так само, яка так само походила з ще однієї шляхетної древньої родини. І це і зростання в такій сім'ї, в сім'ї, де, як сама описувала Олена Пчілка, не було в той час, особливо це було непересічно, ніякого фізичного насильства, ніякого верховенства батьків над дітьми. Вся наука відбувалася через добре слово, вона змогла сформуватися як цікава особистість. Її навчали вдома, її навчанням, як і її братів і сестер, займалася їхня матір. І з 12 років вона вже навчалася в Київській академії для шляхетних дівчат. Проте саме ці дитячі роки допомогли їй сформуватися як особистості і так само сформуватися її братам і сестрам, адже ми всі добре знаємо відомого Михайла Драгоманова, який є її рідним братом, і саме завдяки якому старшому братові вона Зробила, так би мовити, крок у цей світ тогочасної української інтелігенції, адже саме він вів її це коло, де вона познайомилася зі своїм чоловіком Косачем і одружилася з ним, і в результаті вони утворили ще одну сім'ю, такої, знову ж таки, прикладу української інтелігенції, яка будувала зв'язки як і родинні, так і робочі, і допомагала розвиватися українській культурі. Ця родина була заможною, адже походила з, як і родина Косачі, так і її сім'я, вони були заможними, адже походили з шляхетських родів. І спершу проживали в Полтаві. Але вони й переїжджали, адже в її чоловіка була посада державна, яка якраз їх і забезпечувала. Адже ми маємо розуміти, що всі речі, які вона видавала чи що писала, велика частина, так, цих речей, вони були спонсоровані з її кишені, тобто з кишені її сім'ї, і дуже часто ці гроші заробляв сам її чоловік, який на своїй державній посаді.
Ну, велика частина.
Ще цікавіше є її доробок, як ми вже казали, етнографині, поетеси, феміністки, громадянської діячки. Тож це було б цікаво послухати, я б хотіла запитати Оксану про це.
Отож, вона дуже цікавилася українським фольклором, вишивками, різноманітними писанками і збирала його і згодом видала збірник «Українські народні орнаменти» в 1876 році.
Да.
Варто зауважити, що в цьому році вийшов і Емський указ, який забороняв видачу книг українською мовою. Тож це не було так легко вже. Ні?
Він не забороняв за кордоном.
За кордоном ні, я маю на увазі в Російській імперії, де вона...
Так це ж Валуївський циркуляр зробив, хіба ні?
Так, все. Дуже розумно тут все. Вона дуже цікавилася українським фольклором, збирала зразки вишивок, писанок, різноманітних орнаментів. Вона видала книгу «Українські народні орнаменти» в 1876 і вона видала збірник «Українські народні орнаменти», так, дякую. І, що цікаво, цей збірник став дуже популярний в Парижі серед паризьких дослідників.
Але от цікаво, чому саме французи так широко почали цікавитися українською вишивкою, українськими орнаментами.
Так, я згідна, адже це звучить доволі дивно. Для чого французам, особливо французьким вченим, раптом починати цим цікавитися? І є дуже гарне пояснення, адже в 1878-му, якщо не помиляюся, відбулася всесвітня виставка в Парижі. Це була дуже крута виставка. Це взагалі Франція її організувала, щоб висвітлити свій імідж, відбілити свій імідж після війни. Проте суть не в цьому, а в тому, що ця виставка була дуже, туди з'їхалися всі країни, крім Німеччини, всі зі всіх країн. Там був Едісон, там був Едісон, там говорили про шрифт Брайля, там представляли різноманітні винаходи, і там були українці. І саме в літературній галузі нам відомо саме про Драгоманова і якраз Олену Пчілку, яка туди приїхала своєю сім'єю. І там Драгоманов виступив зі своїм зверненням про те, що українську літературу принижують і пригноблюють в Російській імперії, що ніби це європейська література, яка пригноблюється, адже як саме тоді вийшов Емський указ. А Олена Пчілка якраз представила свою книгу «Українські народні орнаменти», яка саме тому стала такою цікавою, тому що це відбулося на Всесвітньому з'їзді. Проте варто зауважити, що після цієї події, і це швидше після слів Драгоманова, ніж після представлення Олени Пчілки, так, саме після його слів, адже він був в імміграції, чоловіка Олени Пчілки понизили в званні і перевели на Волинь. І тому туди якраз переїхала вся сім'я, і тому там виросла Леся Українка. Тобто це не був просто перевід, це було пониження в званні через їхні родинні зв'язки. І це насправді стало дуже цікаво, проте насправді це дуже іронічно, що це відіграло кращу роль в зв'язках Олени Пчілки з українською культурою, адже мова і традиції в певній мірі зберігалися краще, ніж в той момент в Наддніпрянській Україні, адже не було настільки великого тиску.
Цікавий момент, що коли вона переїжджала туди, то вона боялася, що там буде занадто сильний вплив польської культури, бо ходили такі чутки. Але в результаті, коли приїхала, зрозуміла, що помилялася, що такого сильного сполячення там немає, а навпаки, українська мова, українська культура, побут процвітали там краще і, відповідно, це її заспокоїло.
Ну і однозначно потрібно згадати, що саме Олена Пчілка почала реформування української мови, і саме ця мова, яка зараз у нас є, більшість слів якраз створила Олена Пчілка разом зі своєю донькою Лесею Українкою.
Ну, більшість, грубо сказано.
Ну, більшість грубо сказано, але якраз таки в колі Лесі Українки і Івана Франка.
Це такі як мистецтво, нестяма і так далі.
Так, тобто це якраз це дуже цікаво, що вона старалася, як і Франко, так і багато членів тодішньої української інтелігенції, вона старалася бути долученою до всього, що стосувалося українства і українського народу, і української культури. Тобто вона, як ми вже говорили, вона займалася захистом прав жінок, але навіть з точки зору українства, вона займалася націоналістичним рухом, вона Ну, так мовити, з політичної точки зору теж підходила до цього питання. І навіть виховання своїх дітей, вона надзвичайно сильно хотіла виховати їх правильно. І це насправді неймовірно, адже вона виховала двох синів і чотирьох доньок, і всі п'ятеро з шести навчалися, свою початкову освіту здобували вдома. І саме це, особливо якщо ми говоримо про Лесю Українку, її старшого брата Михайла, і в принципі, загалом інших, дало їм цю можливість отримати настільки високу європейську освіту тогочасну, яких надавали зросійщені школи і гімназії, закріпити їхні думки, сформувати їх українцями, щоб цього замість неї не зробила і замість її чоловіка не зробила влада, яка намагалася знищити всю цю інтелігенцію.
Так, і дуже важливо насамперед поговорити про те, що це перша жінка, яка розпочала феміністичний рух, і про це нам більше розповість Оксана.
Перш за все, варто зауважити, що в той час почався жіночий рух в Європі, але в Російській імперії він не мав можливості розвиватися так сильно, і тому він був в неї також пов'язаний з національним рухом. Через те, що в Російській імперії діяв Емський указ, і вони не могли видавати там своїх творів, перший збірник було видано в Галичині за допомогою Івана Франка, і видавала вона її разом з Наталією Кобринською.
Кобринської.
Ось тут вона на фотографії. Перша збірка містила твори 17 українських письменниць і різноманітних діячок, серед яких була і дочка Олени Пчілки Леся Українка, також була Уляна Кравченко. Сама Олена Пчілка представляла там свій твір «Товаришки» про двох жінок, які поїхали навчатися до Швейцарії, щоб здобувати університетську освіту і лікарську освіту. І для того часу, для того суспільства це було не так прийнятно, що жінка їде здобувати освіту. Але саме цей збірник був покликаний для того, щоб заговорити про права жінок, їхнє право навчатися в той час. Про цей збірник мав дуже позитивні відгуки, до речі, Іван Франко, і він хвалив тих письменниць, адже багато з них були і початківицями в той час, розповідаючи про їхні твори, вірші та оповідання, і що вони насправді дуже важливі, і він підтримував їх в цьому їхньому русі. Також варто зауважити, що її донька Ізидора Косач стала першою з 16 жінок в Київській політехніці, яка вона вивчала агрономію на сільськогосподарському факультеті, тому також вона і своїм донькам, і своїм всім дітям хотіла дати гарну освіту, аби вони могли займатися тим, чим вони хотіли, і здобувати гарне місце, престижне місце в цьому суспільстві.
Всі її діти, от ми знаємо про Лесю Українку і ми на ній концентруємося, проте всі її діти, вони, по суті, фактично так, всі були Втягнені в це українство і в мистецьке життя. Тобто вони були дуже часто письменниками, науковцями. Її старший брат був письменником, але ще й був фізиком. І вони займалися, цікавилися політичним життям. Тобто всі вони лишили свій вклад в українській історії. Це не тільки про Лесю Українку, вона і насправді Олена Пчілка не приховувала свою думку, що саме завдяки їй діти спомоглися стати такими, досягти таких вершин в цих багатьох сферах, адже вона справді дала їм те, що було найважливішим, вона дала їм старт.
Також Олена Пчілка дуже пов'язувала своє життя з боротьбою за український національний рух, фактично навіть її феміністичні погляди, і все це було з цим пов'язано. І я думаю, що Таня може розказати нам зараз більше про це.
Кінець 19 століття став часом, коли розпочалося пробудження нації. І сама мала частина нашої інтелігенції в той час якраз цікавилася національним відродженням. Але от Олена Пчілка входила до цієї меншості, по суті. І якщо говорити про її національні погляди, то тут жінка насправді була дуже сформована, вона розуміла, що такий рух, як соціалізм, це, по суті, утопія, і про це дуже добре говорить її молодша донька Ізидора Косач, яка пізніше входила до Організації українських націоналістів, і тому говорити про Олену Пчілку, вона, так би мовити, стала тією частиною інтелігенції, яка змогла додуматися до того, що потрібно пробуджувати націю.
Ізидора Косач також.
І насправді це відіграло, по суті, дуже визначну роль на подальшому житті українства, і саме можна вважати, що тогочасні діячі, вони зберегли те, що ми зараз маємо.
Стосовно її руху, вона виступала українською на відкритті.
Пам'ятника Котляревському. І хоч коли це було повністю заборонено, такі виступи, вона єдина з всіх виступила там українською.
Вона навіть обгорнула синьо-жовтим прапором погруддя Шевченка.
Це вже пізніше було.
Але вона це зробила попри те, що, відповідно, це було заборонено і це було загрозою. Тобто жінка була
Так, і вона ще тоді виступила з промовою про засудження тогочасного режиму і тодішньої влади.
так
І дуже цікаво є саме те, чому її не репресували у 30-х роках, коли відбувалося розстріляне відродження. Насправді, на той момент вона вже була старшою жінкою, вона була просто фізично прикутою до ліжка, тому радянській владі не вдалося її репресувати.
Так, проте я згідна, що вона її не репресували тільки через те, що вона вже була старою і немічною, і навіть коли до неї прийшли з бажанням її репресувати, старшою і немічною, проте і навіть коли до неї прийшли реально з метою її репресувати, вони просто зрозуміли, що це не Це не можна сказати, що вони просто зрозуміли, що вона старенька і що вона старша і, так мовити, цих репресій не переживе, адже вони і старших людей, і будь-кого репресовували, дітей, і старців, будь-кого.
старшою і немічною.
Проте її ці репресії оминули, проте не оминули її дітей. І якраз тут декількох з її дітей відправляли на заслання, засуджували, навіть стосовно Ізидори Косач, то якраз вона була засуджена, напевно, чи не єдина з її доньок, яка реально відбувала покарання через свою діяльність і особливо пізніше, під час вже війни, через свої зв'язки з ОУН, коли вона проживала у Львові, і через це вона потім так само єдина її дитина, яка іммігрувала до Америки, адже після того всього, що вона пережила, вона не бачила варіантів жити далі в тоталітарній системі, яка нависла над ними, особливо після сталінських репресій, після всього цього, тож вона туди емігрувала і займалася збереженням якраз пам'яті про свою матір, про Лесю Українку, про Кобринську і Кобилянську, про всіх цих видатних діячів. Так, тож, напевно, це була її наймолодша дитина, проте навіть і вона зробила, так мовити, такий дуже вагомий внесок в збереження всієї цієї інформації. Насправді це всі, знову ж таки, з чого я починала, всі ці зв'язки інтелігенції, вони в нас, як в людей, особливо коли ми навіть вивчаємо шкільну історію, якось трохи порубані. Тобто ми знаємо, там, наприклад, що дядько Лесі Українки – це Драгоманов, але далі ми, так мовити, не рухаємося, бо, наприклад, ми не знаємо, що Драгоманов є тестем Івана Труша, дуже відомого українського художника, який якраз намалював відомий портрет Лесі Українки, який вона, до речі, не полюбила. І так само є тестем болгарського посла в УЦР і українській державі. Адже Драгоманов викладав в Софії після еміграції і був, напевно, там чи не найвідомішим і найшанованішим українцем, тож його тесть, відповідно, болгарин, став чудовою кандидатурою для цього. І коли ти розумієш цей зв'язок, який так активно вибудовували в ті часи саме українська інтелігенція, і, як і будь-яка інтелігенція будь-якої держави, стає набагато легше і логічніше зрозуміти, чому та чи інша людина опинилася в тому чи іншому місці. І особливо це цікаво, якраз я про це дізналася, коли вивчала краще біографію Олени Пчілки, її дітей, її сім'ю. Це з'єднує пазли, так мовити.
Дуже велика проблема в тому, що якраз після Радянського Союзу нам завжди висвітлювали в книжках про Лесю Українку як з бідної сім'ї. І це дуже велика проблема, тому що навіть про ту саму Олену Пчілку її дуже часто згадували як просто письменницю для дітей, хоча ця жінка просто феномен, вона, окрім того, що була Видавницею, видавчиною.
Видавчиною.
Вона була і дуже добрим ідеологом, по суті, що вона...
Так. Також можна, ми не можемо назвати її в прямому сенсі меценатом, але в Луцьку вона приєдналася, до прикладу, до театральної трупи. В Луцьку в 1879-му вона приєдналася до драматичного товариства, і гроші, які вона отримала з вистав, вона пропонувала віддати на закупівлю українських книг до бібліотек. Тобто ця жінка робила дуже багато і для суспільства, і вона хотіла поширювати українську мову, культуру серед абсолютно всіх людей. Також варто зауважити її стосунки з чоловіком. Принаймні те, що ми знаємо про Петра Косача, каже нам, що він був дуже класним чоловіком і підтримував свою дружину і своїх дітей у багатьох речах. Навіть коли вона народила Лесю Українку, вона захворіла, і вона не могла її вигодовувати, вона дуже ослабла. І, відповідно, поїхала на курорт для відновлення на півроку. І її чоловік Петро Косач доглядав за Лесею Українкою і старшим братом. І спочатку, звісно, він був і на роботі, і поєднував це, але так як Леся Українка на той час була, можна сказати, як це вважалося, на штучному вигодовуванні, і в ті часи це не було так розвинуто, вона почала слабнути як дитина. Для Петра Косача це було дуже великим стресом, він дуже переймався, тому взяв відпустку в себе на роботі, спеціально, щоб присвятити час для догляду, для того, щоб опікуватися своїми дітьми. Відповідно,
Тобто перший чоловік, який пішов в декрет.
декретну відпустку
Можна так казати, так. І, ну, насправді це так, це справді дуже цікаво. І ще цікаво, що на їхні стосунки вони були дуже, ну, вони так само, як і стосунки в її сім'ї, в якій вона виросла, так само і сім'я, яку вона створила, вона була дуже гармонійною, і в них, знову ж таки, не було популярного в той час насильства в сім'ї, яке вони все старалися.
ну, я б не сказала, що в той час було популярне.
Ні, але особливо
Це було нормою.
Ну, більше нормою, так.
це було нормою. Так, це було нормою, особливо коли ми говоримо про Російську імперію. Так, то це було нормою. Проте в них цього не було. І навіть і насправді вона, так мовити, славилася своїм гонором, який, напевно, вона була навіть гоноровішою, як ми знаємо, за свого чоловіка. Навіть цей факт, що коли вони приймали гостей, вона не говорила з ними російською, хоч багато гостей, яких вони приймали, очевидно, говорили російською. І для того, щоб підтримувати розмову, вони були змушені всі, ну, не всі, переходити на нейтральну французьку. Тобто це показує, наскільки вона просто навіть в звичайному житті, в спілкуванні не хотіла піддаватися оцим...
Вона була мовно стійка просто.
Так.
Так, наскільки вона була стійкою.
І вона мала дуже потужний вплив на всіх своїх дітей, особливо на Лесю Українку, якщо ми знаємо. Взагалі, як кажуть дослідники їхніх біографій, вони мали специфічні стосунки, тобто це матір, дочка, але в певну таку, як Певне суперництво, тому що Олена Пчілка, вона, звісно, вона така потужна жінка, і, відповідно, вона сильно впливала і багато, напевно, хотіла, щоб було по її, як вона хоче, щоб на її виходило. І Леся Українка, можемо припустити, була досить вольовою, тому деколи їхні так, була дуже вольовою, тому деколи їхні стосунки трошки ускладнювалися.
Може припустити.
До прикладу, стосовно одруження Лесі Українки. Ми точно не знаємо, як, принаймні я не знаю, як саме Олена Пчілка ставилася до її обранця Клементина Квітки. Але варто зауважити, що на той час він був на 9 років молодший за Лесю Українку. І в ті часи це не сприймалося так звично суспільством. Хоча, можливо, в вищих колах це і було більш звичним. Але суть полягала в тому, що вони не хотіли одружуватися, хотіли жити в цивільному шлюбі. Але Олена Пчілка так не вважала. Тому під її тиском вони таки одружилися. Попри це, не мали святкування, а додому поїхали на трамваї. Тож, можна сказати, що вони з Лесею Українкою були в гарних відносинах матір дочка, але Олена Пчілка, вона така настирлива жінка.
Коли дитина протистоїть батькам, це дуже правильно і це... <laughs> Та, це
Ну, це норма.
Ну так, це звичайні стосунки, але по суті вони були здоровими, бо без
норма.
Та, цілком.
насильства.
Ну, якщо дві такі потужні особистості сходяться, це досить...
Ну так, це складно, це буря, шторм.
Це...
Отож, дякуємо всім, що слухали наш подкаст. І на закінчення хочу сказати у висновку, що потрібно справді досліджувати таких феноменальних постатей, як Олена Пчілка, про людину, яка, по суті, людина не своєї епохи, тому що тим, чим вона займалася в тогочасному суспільстві, не було нормою. Тому дуже часто треба висвітлювати її, а не лише залишатися за тінню її дітей. Тож, дякуємо за те, що слухали нас, підписуйтесь на канал Миколаїв на Дністрі. Дякуємо, до наступних зустрічей.